Так, дякую. Тетяна Логунова, телеканал «Інтер». У мене питання до обох лідерів. Пане президенте, я хочу вас спитати про можливий наступний раунд мирних переговорів. Спецпредставник президента США проанонсував, що він може відбутися у Женеві і на найвищому рівні, тобто за участі президентів Росії, України та Сполучених Штатів. Чи ця зустріч готується, за яких передумов вона може відбутися, і чи вже визначилося, що вона відбудеться в Женеві? Und dann habe ich auch eine Frage an Herrn Bundeskanzler. Die
Питання до федерального канцлера. Європейські країни, Франція, Велика Британія, вони сказали, що вони хочуть прийняти участь у мирних переговорах, але зараз це виглядає так, що начебто розмови ведуться або переговори ведуться між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Чи Європа виключена, вона має тільки функцію підтримку, чи Україна представляє всю європейську позицію?
Ми будемо підтримувати будь-які зусилля, які приведуть до подальших розмов. Ці перемовини, про них домовилися, коли був перший раунд технічних перемовин, який відбувся в Стамбулі. Але, як сказав український президент, ми зараз чекаємо вже, багато днів чекаємо на цей так званий меморандум. І ми не бачимо з боку Росії взагалі жодної готовності до будь-яких переговорів, незалежно де це буде відбуватися. Я дуже вдячний президенту Зеленському за те, що він сказав, що він навіть без попередніх умов готовий вести ці перемовини. І ми також, звичайно, пропонуємо з боку Європи, щоб бути частиною разом з американською партнерами, але важливо, щоб вони взагалі були ці переговори, щоб протягом останніх днів і тижнів не було взагалі жодних зусиль дипломатичних з того боку вести якісь переговори. Якщо хтось зараз ще буде стверджувати серйозно, що ми замало зробили в дипломатичній сфері, то він, очевидно, просто проспав останні 3 тижні, тому що більше дипломатичних зусиль, яких було зроблено протягом останніх 3 тижнів з боку європейського, не було протягом цілого часу цієї війни. Звичайно, ми узгоджували це все з президентом Зеленським, з президентом Трампом, і я сподіваюся, що Росія це бачить. І вона бачить нашу волю до того, зробити все, щоб були ці зусилля, щоб було припинення вогню. Якщо це не є доказ того, що в нас є серйозний інтерес Ми це продемонстрували і не хочемо продовжувати це.
Ми хочемо зробити все, щоб весь світ змусив Росію закінчити війну. Ми точно працюємо в союзництві, як сказав Фрідріх, ми постійно розмовляємо, є дуже публічні, ми про це говоримо не тому, що є якісь таємниці між нами, просто у нас є багато зв'язку між нами, іноді навіть ми не публікуємо наші розмови між нами, між Україною, ЄС, європейцями, між багатьма країнами, між Сполученими Штатами. Ми щоденно багато говоримо про це і готові. Тобто догмою немає майданчик, догмою є результат закінчення війни. Ось що ми хочемо. Тому ми і відкриті що до будь-якого формату, для того, щоб Росія черговий раз не сказала, а ось ми не дуже хочемо, зараз бачите, які закиди, ми не дуже хочемо, щоб це був нав'язаний західними країнами на Ватикан або Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну. І навіть всі хочуть хоча б припинення вогню, як перший крок. Давайте це зробимо. <clears throat> Я думаю, що тільки через тиск, по-іншому вони просто не хочуть нічого робити. І ми дуже чекаємо на санкційні кроки. Ми дійсно чекали на те, що вони скажуть адженду з їх боку, що їм потрібно. Так, припинення вогню, а потім адженда для зустрічі лідерів. Ми чекали це до обміну, потім вони сказали адженда або меморандум, що там, я не знаю, що вони придумають, буде одразу після обміну. Після обміну ми не дочекались. Наша сторона з русскими зв'язувалась. Міністр оборони дзвонив російському пану Медінському. Так, вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати Америки, вони також чекають, всі чекають. Треба не чекати, напевно, робити більш серйозні кроки. <clears throat>
Мішель Фішер, німецька агенція преси. Шановний пане федеральний канцлер, коли ви були в Україні, ви погрожували російському президенту санкціями, ви говорили тоді так ультимативно достатньо, так, якщо він не погодиться на перемир'я, і нічого не відбулося. На що ви ще чекаєте? І коли будуть ці санкції і питання до виробництва далекосяжної зброї, про що там йдеться? Йдеться про фінансування, чи йдеться про поставки якихось певних компонентів, чи якась технічна підтримка, також, можливо, з боку нашого Бундесверу. І, пане президент, ці санкції, які ви почули про них в Києві, але їх ще немає, це питання до українського президента. І чи ви розчаровані? І зброя, яка буде вироблятися в Україні, наскільки ви залежите від поставок далекосяжної зброї з боку ЄС чи європейських країн США, і чи потрібні вам ще Тауруси? Пане Фішер, з часу мого візиту у Києві 2,5 тижні тому, ми зараз прийняли 17-й пакет санкцій. У вівторок це було, він довго готувався, цей пакет. От, і це є сильний пакет, і цей пакет був результат нашого візиту. От. І з боку Росії не було готовності до перемир'я, і тому вступив в дію цей пакет. Зараз ми працюємо над 18-м пакетом санкцій. Ми ведемо розмови з Сполученими Штатами Америки. Ви знаєте, що американський уряд та американський конгрес також говорять про санкції з боку США. Ми проінформовані про ці розмови, і я беру в них активну участь. І третє, сьогодні ми зробили перший крок у відповідному напрямку, я маю на увазі виробництво далекосяжної зброї з Україною, між Україною та Німеччиною, і це буде співпраця. Це йдеться про промислові обсяги, і це буде відбуватися і може відбуватися тут, і в Німеччині, тобто в Україні і в Німеччині. От, але я можу вас запевнити, що вагання російської сторони вести перемовини, також дати замовкнути зброї, це все буде мати наслідки. І ці наслідки ми будемо впроваджувати кожного дня. Я вам назвав три речі зараз. Коли я був в Україні, ми чекали на реакцію Росії. Реакції не було, і тому ми будемо вдаватися до наступних заходів.
Питання. Ви знаєте, нещодавно я розмовляв з журналістами в Україні. У мене була така достатньо закрита розмова, і там піднімалось питання санкцій. Я поділився тими даними, які у мене були від наших спецслужб, від наших розвідок. І я їм показав, що ми всі розуміємо, що економіка Росії через санкції почала це відчувати. Але реально їх армія, яку вони годують дуже сильно фінансами, їх армія буде це відчувати, починаючи з наступного року, десь з червня, з літа 26-го року. І це дуже довго для нас. Ми не хочемо так довго воювати, ми і не хотіли з самого початку воювати, але це дуже складно, ніхто не хоче років війни. Що потрібно, щоб відчувала економіка Росії це раніше? Інші пакети, сильні пакети санкційні. Тоді можна наблизити зменшення підтримки російської армії фінансами з боку їх керівництва. Це можна наблизити максимально. Введення більш сильних санкцій на російську енергетику, на компоненти багатьох країн, включаючи західні країни, і там є приватний сектор, який поставляє компоненти до виготовлення далекобійної зброї Росії. Це і ракети, і дрони тощо. І для цього потрібно вводити сильні санкції. Обмеження ціни на енергоресурси. Ми про це вже говоримо. І тут потрібна не тільки Європа. Тут Фрідріх абсолютно правий, 17-й пакет допомагає, цього недостатньо. 18-й пакет, ми дуже надіємося, що буде прийнятий. Він дійсно вже розробляється. Ми вдячні особливо деяким елементам цього пакету і дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки. Росія не йде на припинення вогню. Я думаю, що сьогодні ніщо не заважає політичній волі і голосуванню в Сенаті, щоб цей пакет було прийнято. І тоді ми зможемо наблизити можливості, щоб ця війна закінчилась якомога раніше. Тоді їх економіка і Путін буде це відчувати. І у їх армії буде дефіцит бюджету. Тільки так це можливо, окрім дипломатії. <clears throat> Що стосується далекобійної зброї, про яку ви сказали, яку виготовляє Німеччина, яку виготовляють інші країни, безумовно, нам це потрібно, безумовно, ми проговорюємо ці питання. Дякую.
Dankeschön.
Окей?
Ein Hinweis noch, Details zu der Absichtserklärung, der gemeinsamen Erklärung des Verteidigungsministeriums jetzt gleich noch.
Gut. So.
Gut.